З вами Ірина Панченко, і на сьогоднішньому занятті ми розглянемо декілька задач, пов'язаних з чотирикутником, який називається трапеція. Нагадую, трапеція – це чотирикутник, у якого тільки дві сторони паралельні, а дві інші ні. Отже, перша задачка. У нас є трапеція, і відомо в неї два кути – тридцять градусів і сто двадцять п'ять градусів. Знайти інші кути трапеції. Ще раз наголошую, якщо ми знаємо тільки один кут, на відміну від видів паралелограма, ми інші кути в трапеції знайти не можемо. І у нас не сказано, які це два кути. Трапеція довільна, наголошую. Тобто якийсь з кутів тридцять градусів, якийсь сто двадцять п'ять градусів. Чи можуть бути це кути при одній бічній стороні? Як ми з вами вже знаємо, кути при одній бічній стороні в сумі мають давати сто вісімдесят градусів. Або це кут А і кут Б, або кут С і кут Б. Але тридцять градусів додати сто двадцять п'ять градусів не буде сто вісімдесят градусів. Отже, це не є кути при бічній стороні. З цього випливає, що це кути при різних бічних сторонах. Наприклад, тридцять градусів гострий кут, нехай буде це кут Д, а сто двадцять п'ять градусів, оскільки кут С їм бути не може, нехай це буде кут Б, сто двадцять п'ять градусів. Отже, задача зводиться до того, щоб знайти кут А і кут С. Ну, знайти це дуже легко, тому що, повторюсь, сума кутів при бічній стороні сто вісімдесят градусів. Отже, кут С в сумі з кутом Д має давати сто вісімдесят градусів, оскільки кут Д у нас тридцять градусів, то щоб знайти кут С, від ста вісімдесяти віднімаємо тридцять градусів, отримаємо сто п'ятдесят градусів. Градусна міра кута С. Аналогічно кут А і кут Б в сумі теж мають давати сто вісімдесят градусів. Оскільки кут Б у нас сто двадцять п'ять градусів, від ста вісімдесяти віднімаємо двадцять, вибачте, сто двадцять п'ять градусів і отримаємо п'ятдесят п'ять градусів. Кут А дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Задачу розв'язано. Ще раз наголошую, сума кутів сто вісімдесят градусів трапеції може бути тільки при бічній стороні. І в довільній трапеції кути при основах між собою рівними не є.
Розглянемо наступну задачку. Задачка вже пов'язана з рівнобічною трапецією. А, Б, С, Д рівнобічна трапеція, різниця протилежних кутів сімдесят градусів. Знайти кути трапеції. Отже, у нас є рівнобічна трапеція. Різниця протилежних кутів сімдесят градусів. Не принципово якої пари. Чому? Тому що в рівнобічній вже трапеції кути при основах між собою рівні. Тому візьмемо, наприклад, кут С і кут А. Кут С мінус кут А дорівнює сімдесят градусів. Оскільки кут С у нас тупий, а кут А гострий, то з більшого віднімаємо менше, отримаємо сімдесят градусів. Далі ми з вами знаємо, що кут А і кут Д, оскільки це кути при нижній основі, вони між собою рівні. Тому замість кута А я можу підставити в першу рівність кут Д. Маємо кут С мінус кут Д дорівнює сімдесят градусів. З іншої сторони, це е, кут С і кут Д – це кути при е, одній бічній стороні. Отже, їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут С додати кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Подивіться, у нас є дві умови з двома невідомими. Отже, маємо систему. На мій погляд, найзручніше цю систему розв'язати методом додавання. Кут С додати кут С у нас буде два кути С, мінус кут Д плюс кут Д нуль дорівнює сімдесят додати сто вісімдесят – двісті п'ятдесят градусів. Якщо два кути С дорівнює двісті п'ятдесят градусів, то кут С у нас дорівнює половина від двохсот п'ятдесяти – сто двадцять п'ять градусів. А якщо кут С дорівнює сто двадцять п'ять градусів, то і кут Б дорівнює також сто двадцять п'ять градусів нашої трапеції. Ну і відповідно для того, щоб знайти кут А і кут Д, треба від ста вісімдесяти відняти сто двадцять п'ять градусів. Отже, кут Д у нас дорівнює п'ятдесят п'ять градусів, і відповідно кут А також дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Ми знайшли кути нашої трапеції, знаючи різницю протилежних кутів. В рівнобічній трапеції, до речі, якщо ми знаємо хоча б один кут, то ми можемо знайти всі інші три кути нашої трапеції. Е, наступна задачка, задачка три, теж з рівнобічною трапецією. І задачка така. В цій трапеції проведено висоту, яка поділяє нижню основу Нижню основу на відрізки, наприклад, на відрізки три сантиметри і одинадцять сантиметрів. А знайти треба основи трапеції. А знайти треба основу трапеції. Отже, у нас є рівнобічна трапеція, і задачка ця пов'язана з висотою. Проведемо висоту трапеції, наприклад, з вершинки Б. Нехай буде Б К. І поділяю нижню основу на відрізки три сантиметри і одинадцять сантиметрів. І одинадцять сантиметрів. Треба знайти основи. Ну, як ми бачимо з вами, знайти основу нижню дуже просто, бо нижня основа дорівнює сумі довжин цих частин. Отже, А Д у нас дорівнює А К плюс К Д, тобто А Д дорівнює три плюс одинадцять, чотирнадцять сантиметрів. Тепер нам слід знайти нижню основу. Не обійдемося без другої висоти. До речі, хочу сказати, що в трапеції досить часто при розв'язуванні задач треба використовувати не одну, а саме обидві висоти, проведені з вершин верхньої основи. Наприклад, С Н. Отже, у нас Б, К і С Н висоти. А як ми з вами вже знаємо, то якщо ми проводимо дві висоти, то наша трапеція е, розкладається на такі е, многокутники. Це К, Б, С, Н прямокутник і два однакові прямокутні трикутники. Е, або Б, С, Н, К у нас прямокутник. І однакові прямокутні трикутники А, Б, К і Д, С, Н. Але якщо ці трикутники однакові, то ці відрізочки завжди між е, вершинами та основами висоти завжди між собою рівні. Тобто А К дорівнює Н Д. Ну і відповідно дорівнює три сантиметри. Якщо відрізок К Д у нас одинадцять сантиметрів, а Н Д у нас три сантиметри, то щоб знайти відрізок К Н, від одинадцяти віднімаємо три, отримаємо вісім сантиметрів. Отже, К Н дорівнює К Д мінус Д Н. К Н дорівнює одинадцять мінус три – вісім сантиметрів.
Але оскільки К Б С Н у нас прямокутник, у прямокутника, як ми знаємо, протилежні сторони рівні, то відрізок К Н і відрізок Б С між собою однакові. Тобто відрізок Б С дорівнює відрізку К Н і теж дорівнює вісім сантиметрів. Ми знайшли основи трапеції. Нижня основа чотирнадцять сантиметрів, верхня основа вісім сантиметрів. Хочу наголосити, що якщо ми знаємо відрізки, на які основа висоти поділяє нижню основу, дивіться, три було і одинадцять, то фактично нижня основа дорівнює сумі цих відрізків, а верхня основа довжина її дорівнює різниці цих відрізків. Цю задачку розв'язали, і задачка чотири. Трапеція знову рівнобічна. І в цій трапеції відомі основи, ну, нехай буде чотирнадцять і вісім залишимо, ті, які були. чотирнадцять і вісім. Відомі основи. А Д дорівнює чотирнадцять сантиметрів, задача чотири. Б С дорівнює вісім сантиметрів. І ще відомо, що діагоналі цієї трапеції перпендикулярні. Діагональ Б Д і діагональ А С. І відомо, що вони перпендикулярні. Позначимо точку О, точка перетину. І слід знайти висоту трапеції. А С перпендикулярно Б Д, а знайти треба висоту трапеції, тобто довжину висоти. Висоту трапеції. Давайте спочатку проведемо через точку О відрізок перпендикулярний до основ. Назвемо точки перетину, ну, хай буде М та К. Цей відрізочок перпендикулярний до основ трапеції, оскільки вони між собою паралельні. Отже, відрізок М К перпендикулярний до А Д, відрізок М К перпендикулярний до Б С, ну і такий, що точка О належить цьому відрізочку. Що в нас тоді відбувається? Оскільки наші діагоналі взаємно перпендикулярні, то трикутники А О Д і Б О С у нас прямокутні.
А С перпендикулярно Б Д, тому трикутник А О Д прямокутний і трикутник Б О С у нас також прямокутний. Як ми з вами вже знаємо, в рівнобічній трапеції, в рівнобічній трапеції діагоналі рівні, і оцією точкою перетину вона е, відтинає від кожної діагоналі рівні відрізочки. Тобто відрізок А О дорівнює відрізку О Д, відрізок Б О дорівнює відрізку О С. З цього випливає, що ці трикутники не просто прямокутні, а ще й рівнобедрені. Прямокутний, рівнобедрений, прямокутний, рівнобедрений. Тобто, якщо цей трикутник прямокутний рівнобедрений, то ми вже з вами знаємо, що кути при основі рівнобедреного трикутника мають градусну міру сорок п'ять градусів. Ну, якщо не знаємо, давайте нагадаємо. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, прямий кут на себе забирає дев'яносто градусів, сумі двох інших залишає дев'яносто, оскільки кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, то кожен з них дев'яносто навпіл по сорок п'ять градусів. Тепер розглянемо трикутник А М О. Що ж в цьому трикутнику? Він у нас прямокутний, у нього є один з кутів сорок п'ять градусів, з цього випливає, що і другий його кут також сорок п'ять градусів. Тобто трикутник А М О буде також рівнобедреним прямокутним. Тут я запишу, що кути О А Д дорівнює куту О Д А дорівнює сорок п'ять градусів і кут О Б С дорівнює куту О С Б і також дорівнює сорок п'ять градусів. А тепер розглядаємо трикутник А М О. Отже, в цьому трикутнику кут М дев'яносто градусів, кут А сорок п'ять градусів і кут О також сорок п'ять градусів. Це означає, що цей трикутничок у нас є теж прямокутним рівнобедреним, і в нього рівні відрізки А М і О М. З цього випливає, що А М дорівнює О М. Е, Далі, оскільки у нас трикутник А О Д рівнобедрений, то його висота, а я нагадую, що О М перпендикулярно до А Д, є медіа, висотою, є медіаною і бісектрисою. Тобто довжина відрізка А М, якщо весь відрізок чотирнадцять сантиметрів, дорівнює сім сантиметрів. А отже і М О дорівнює теж сім сантиметрів. Проводячи абсолютно аналогічні міркування в трикутнику Б О С, давайте подивимося, він у нас прямокутний, він у нас рівнобедрений, отже, його кути теж по сорок п'ять градусів. Отже, О К також є медіаною, висотою між медіаною і бісектрисою, тобто оцей відрізочок Б К у нас чотири сантиметри. А якщо цей відрізок чотири сантиметри, то і відрізок О К також чотири сантиметри. Тобто, проводячи аналогічні міркування, розписувати не будемо, ми маємо, запишемо аналогічно, відрізок О К дорівнює половина відрізка Б С і дорівнює чотири сантиметри. Тобто довжина всього відрізка М К у нас буде сім додати сім додати чотири буде одинадцять сантиметрів. Давайте витримо частинку, яка нам вже не потрібна. І запишемо, що у нас відрізок М К дорівнює одинадцять сантиметрів. Тобто це М О плюс О К. сім додати чотири. В задачі треба було знайти висоту трапеції. Ну, що таке висота трапеції? Висота трапеції – це перпендикуляр, як ми знаємо, опущений з вершини до протилежної сторони. Якщо ми використаємо саме це означення, то нам треба ще провести висоту трапеції. Наприклад, якщо ми десь в чомусь не впевнені, проведемо цю висоту трапеції, щоб вона у нас вже чітко відповідала означенню. Наприклад, Б Ф. Але якщо це висота трапеції, вона у нас проходить під прямим кутом до сторони А Д, то фактично подивіться, будь ласка, що відбувається. Чотирикутник Б К М Ф є прямокутником, бо його протилежні сторони попарно паралельні і кути у нього, як мінімум, чотири кути по дев'яносто градусів. Отже, в прямокутнику Б К М Ф у нас прямокутник, І Б Ф у нас такий же, як і М К, тобто одинадцять сантиметрів. Відрізок М К ми також могли назвати, він фактично і є висотою трапеції, але чому ми провели ще одну висоту Б Ф, якщо вже використовувати означення, що висотою називається саме відрізок, проведений з вершини до протилежної сторони. І ми довели, що ці два відрізочки рівні. Отже, подивіться, будь ласка, висоту трапеції в даній ситуації ми знайшли, вона дорівнює одинадцять сантиметрів. На цьому наше заняття завершено.